Привіт! Ласкаво просимо до чергового відео, в якому ми представляємо приманки бренду Libra Lures. Мене звати Губерт, і сьогодні я маю приємність показати вам ще одну приманку з серії Bass, а саме Wacky. Починаємо. Ви вже мали нагоду побачити на нашому YouTube-каналі Fat Stick, Bass Crazy, Twister Worm та Bass Sling Filament Worm. Час для Wacky, який, треба визнати, є незвичайною приманкою, неймовірно недооціненою рибалками, які хотіли б ловити великих судаків, окунів, але передусім форель. Ось у нас Wacky, який суттєво відрізняється від тих попередніх приманок. Звісно, він виготовлений з того ж самого матеріалу, неймовірно еластичний, з додаванням солі, з доданим ароматом криля. Проте ця приманка відрізняється насамперед формою. Це 5 дюймів 12, 8 сантиметрів. І тут ви бачите її характерну будову. Wacky створений, як підказує сама назва, для лову на монтаж Wacky Rig, тобто з оснасткою впоперек, завдяки чому він дуже гарно складається, що ви незабаром побачите у воді. Це справді чималий шматок приманки, завдяки якому можна ловити такі риби, як окуні, судаки чи великі форелі. У цій оснастці, про яку я згадував, тобто у Wacky Rig або при вертикальному лові, він неймовірно ефективний у момент, коли ми, наприклад, стоїмо на якійсь підводній горі і підтягуємо цю приманку все ближче до себе під наш човен. Він також неймовірно ефективний для лову струмкової форелі. Але, власне, як взагалі це оснащувати? Бо тут ми бачимо ось таку приманку. Зараз я також покажу Wacky Rig, але є дуже класний прийом стосовно цієї приманки, який ми не можемо застосувати до тих гум, про які я згадував раніше. Тут у мене є Wacky, а тут перед вами вже один Wacky, але розділений на два оснащення. Зазвичай у такій упаковці є 8 приманок Wacky, але завдяки цьому прийому ми маємо 16 гумок для ефективної риболовлі. Для риболовлі, особливо в місцях, де велике рибальське навантаження. Риби вже бачили всі можливі приманки, але саме такий прийом дозволяє нам їх здивувати, особливо коли ми можемо надати такій приманці власну гру. Нашим вудилищем ми контролюємо все. Завдяки цьому ми надаємо їй унікальної гри. Крім того, на прикладі головки Ned Rig таку гумку ми без проблем ставимо на дно. Вона гарно виглядає і особливо в осінньо-зимовий період обов'язково покаже себе під час риболовлі. Але не затягуючи, давайте подивимося, як це виглядає у воді. Я вже показав на прикладі.
Ned rig, але звичайна джиг-головка також підійде, оскільки ми можемо надати цій приманці трохи агресивнішої гри та обловлювати місця набагато швидше. Якщо саме так ми хочемо ловити рибу, тобто використовуючи цей конкретний спосіб, давайте детально розглянемо, як це виглядає у воді. Спочатку ми закидаємо снасть у вибране місце, уважно спостерігаємо за її поведінкою на поверхні та під водою. Зверніть увагу, як приманка поводиться у воді, чи рухається вона природно, чи приваблює рибу, чи створює потрібні коливання та шум. Дуже важливо оцінити, наскільки ефективно працює. Але векі також можна оснащувати офсетними гачками, як ви бачите тут на прикладі Jig Rig. Офсетний гачок дуже гарно вписався тут. Завдяки цьому ми можемо ловити у найскладніших місцях, і давайте подивимось, як це працюватиме у воді. Бо повірте, на такий шматок приманки спокуситься не один хижак. Але, як випливає з самої назви, Wacky Worm – це ідеальна приманка для лову на Wacky Rig. Ось так ми оснащуємо приманку. Гачок проколюємо тут поперек посередині, і завдяки цьому при підсмикуванні вона працює ось так. Але давайте подивимось, як це виглядає у воді. Повірте мені, цей спосіб дійсно працює, і я кажу це не просто так. Якщо ви коли-небудь ловили рибу з човна, то знаєте, як важливо мати надійний метод, який допоможе вам досягти успіху. Особливо це стосується лову таких красивих і бажаних риб, як окунь або судак. Коли ви перебуваєте на воді, навколо тиша і спокій, а під човном ховаються ці обережні хижаки, саме цей підхід дозволяє вам отримати найкращий результат. Я неодноразово переконувався, що, використовуючи цю техніку, можна зловити дійсно великих і сильних риб, які стануть справжньою гордістю для будь-якого рибалки. Тому не сумнівайтеся, якщо... Як ви бачили, Fat Boy Wacky Worm – це справді універсальна приманка, яка має дуже цікаву гру. Ви обов'язково повинні самі переконатися в цьому на своїх водоймах під час риболовлі. Ця приманка зробить свою справу, особливо коли риба буде неактивною або шукатиме якесь інше рішення у вашому виконанні. Слухайте, на цьому все в цьому відео, в якому я представив вам Fat Boy Wacky Worm. Сподіваюся, вам сподобалося, адже ця приманка точно покаже результат не на одній водоймі. Дайте знати, що ви думаєте про цю приманку і чи використовували ви раніше подібні рішення.
Якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, обов'язково завітайте на наш сайт www.libralures.com. Там, окрім актуального каталогу, у нас також є приманки, які незабаром з'являться у магазинах. А якщо ви стежите за нашими соціальними мережами, велике вам дякуємо. Якщо ви цього ще не робите, запрошую вас підписатися на наш Facebook, Instagram, залишити підписку на цьому каналі на YouTube, а також поставити лайк і особисто запрошую також на аккаунт у TikTok, де ви найчастіше можете побачити мене саме з приманками Libra Lures біля води. Там я показую, наскільки вони насправді ефективні. До зустрічі в наступному матеріалі.